Osledný Bůh naš se tady nyní prísne. Víky, víkou. Snad tý bržu Бесницю ще теля душі істинної, живе з лісі, спомняє, сукрові ще були жити, подалю, прийде в целиця очисти очистити всяке сверде, і спаси Боже, душі наша, Свій Боже, сюди гріпийся, тими смерти, помили нас, святий Боже, сіти гріпийся, ти без помили нас, святий, Боже, сіти гріпий, с тибе, смерти, нас, славу Цвіса, не святому Духу, нині прес невої коні. При святи помилуй нас, Господи, очисти ріх і наша, лад, по святи законі наша, святи посіти, слави не лиші наша, і ми Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на Ніпресне, вовці віковамів, Отче наші жиси на небесі, на святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, і в наш насушний наш бонець, свят за.

Прийдіть, погоніться, цареві нашому Богу, прийдіть, поконіться Христу, цареві нашому Богу. прийдіть, поколіннямся, припадім самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже мій, мой, возвеличилося, іси зілової споїдани во вели поту, облексі, си одіяйся світом, якоризою, простирай небо, яко кожу покриває водами, привез приняття Своя. Полай блака на не своє ходяй на крилу вітриню, творяни своє, духи і сли свій пламень огнений. Основай землю на твердіє, не преклониться во вік віка, без кори, зодіяни, я на горах стануть води. О, запричення твоє побійну дала, сорома твою бояться, Восходять гори, не сходять поля в місто, Єже, оснували їм. приділ положили, Асьогожи, не прийдуть ніже, обратяться, покрити землю. Посилай істочники водебрі посеред пройдуть води, напаяє зі зілі сельні, жду то нагриво жажду свою, на те небесні небесне от от среди камені дадять глас, напаяє гори, от привез при них своїх от плода діл твоїх насититься земля траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб під землі, виновисли лице це чоловіка, умастити лице є лемі, і хліб серце, чоловіка укріпить, насидяться древа, польни, кедри ліванстві, і же єси там, у птиці возніздяться, і його жилище, предводительствує тими, гори високі, аленим камінь, прибіжище заяцем. сотворили солоново времена, сонце позна запад свой. Положилися твої без ночі в неї, що всі звірі добра вні, з ким не юкаючи осхитити і взискати од Бога піщу собі, бо сія сонце і собрашася, і воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло, своє наділа, на і своє до вечора, як ми, у... Господи, Тебі, ослышим я, послашим'я, я, Господи, Господи, возвратим, я... Tvoj milost moje, o, oh, nek da ozvati mi ko tebi, uslažem ja, o, oh, spodi. Na e, molitva moja, jako ga djelo vozdi nije ruku mojeju, žrtva večernja ja, uslažem ja, o, oh, Господи, хранений устом моїм і двері урождені у снах моїх не уклони серце, моєго славе селокавство, не вшивати мене у рісі, со чоловіки, ділаючими беззаконні, і не сущуться свої збраними їх. Накаже каже дня, праведник милостию обличить мій лежи, річну далема слідла ви моя. Якує ще молитва моя, облаговолений, їх пожертви шеприкам'я, суди їх, услужиться логоли моєго з мого шеку того, що землі просидяться на землі, растучилися, кости їх прияння, як у тобі, Господи, Господи, Очі мої. На ті повахне, отиме душу мою, сограним от сюди вже застави, що ми от соблазді лавючих я паду в райду свою річницю, єдине, аса здон же прийду. Гласу мим, Господу возвав гласу Господу помолився про лію при ним, моленіє моє, печай мою при ним возвіщу, не даючи зати от мене духу моєму, і ти познали сісти моє на поти по не може кожда згрежа сітні. смотря Одесний, возлідак і не візнає мене, поївне ввістство от мене, інізиває душу мою, заходи, Господи ріх. Ти є цілкован і моє часть моєї сина земли, живе, ми молений у моєму, якось мирихся зіло. І збою мій донящий м'яку кріпішеця, паче мене. І свиди, істиннице душу мою і і мене Твоєму мене ждут правильниці до живо, зласим, ні. І злубини возлаху тобі, Господи, Господи, услужи лас мой, да буду туши твої в немлющі ласу, моленія моєго. моєго. Ще беззаконія не вріші, Господи. Господи, хто постоїть, як у тебе, очищені є, є.

Оковице родитися гряде, Преступлен, в ніби віже єстеством не І мене ради Твою подербігтя, Господи, подерпі, душа моя, во слово Твоє, Уповадуша душа моя, на Господа, то у мене і Твоє жрево, Все непорочне ворози, це показується. Классне, бозі ладний, бачи у маї слова, що не ізречено. Є вожине в тебе флеєм сім родиши, творцю Боже синим і разу мене. Хотя що і одлада чоловічество душе три навої збавити, от страже утренні до ноші. О стражу три ніядовоє, на господа. спода, онеця непорочна, опитаною цануся ще в очерети, глядеть вертеп, верте, преславним словом все опородити, і племенами повити, як очоловіка. І положити вояк, яко младеця, твар пред предпразною, радосно величаючи, таковая преславна я на землі соді лоша. Господа милостім новим ізбавлені, і то є Ізраїль Ізраїля ці беззаконні. І я одежду собі, се хваля, я обогнивши і просвітишася духом, Господу вручила є себе смертному царю, соблюдаючиму, тя непорочну, не превстанової вік віка, вочето зі небесних. Я подіву предобрену голову, і не Яко, Господа мило, в ізбалення, і той звоїть Ізраїля всіх без законіє нам приобщившися, і сонем бравшися, і плоти терзання претерпівши. i konobna je nemirna je dobro je poneši. Ne povidjela sa je si i stoka ne jesi. nebo no preklonše Bogu v ju. Meč ne muče vince nosa, na nebesa vošla je.

Просвітила єси, що я твоя доблесненна, я подвиг, і пам'ять світу, світоносную, і по спасите нового. На Святому Духу і на ній приседо, і мовіки віковані. Оне торжествує русали, веселиться, ради Христа Бога, по ними зертителя, мовляв, тебе я з найвища єма, потвердити ми, брата, і вже у зиму, як комлатеця, бере нами, помимо єма. Das ist einfach... всім премудрость вонь ми. Боже, заступник моє, святе і милость твоя предварит м'я. Зміни от врах моїх божих, вдвостаючих нам м'я і збавим я. Боже, заступник моє, святе і милость твоя предварит м'я. Господи, вечір сей, без ріка, сохранитися нам, no, благословеніся, Господи Боже, Отець нашій вальний, прославлений, і віки. амінь. Буде, Господи, милоствоя, Бога, східня, Боже в кова комнатя. Господи, новчи нас оправдання Твоїх, благословені си, патику, нас соправдання Твої. Благослови си святой, просити нас управлінні твоїми, Господи, мило твоя повітря, робот ви не брати. Тобі подобаєш хвала, віповає мені є. Тобі слава подобає, то це сини святому духу. Вечерий молитву нашого сподовість. Господи, помилуй. Чинами, Господу, Господи, помилуй. Стати, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоє благодать Господи, помилуй. Вечі нам все свершено свято, мирне безгрішного Господа проси. мирно, вірна наставника хранителя, на душі лист наших, Господа, проси. Вставлення ріхові при лишені наших, Господа, проси. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим мира, мирові. Господа, проси. Подай, Вче време живота нашого, мирі, покаяння скончати у Господа, просив. Християнські кончини, живота нашого, безболісне, не, не непостидне, мирний не добротві на страшнім судощі Христові просив. Сиди причистую, приблагословенної славну, владичицю нашу Богородицю і приснуть, Марію, со всіми святими помінувши Самі себе і друге живот наш Христу, Богу подій, Господи! Благо, чоловіку, любець Бог, єси, тобі слава, зсилаємо цю і сина святому духу на ній присне во віки віку. Амінь. Мир всім. І духове твоє мов. Мов ваш, Господи, приклоніте. Тебі, Господи. Тебі, держава царстві, твоє благословенне і препрославлене отця і сина святого духа на ній присне во віки віку. Амінь. Сіх, Господи. В народних і радованих хвола, хвала є чесний, Митрополія болє, божественна, пали, без Твоего. Господи, услыши слух Твою, у Господи, розумій, діла Твоя і ужасовся, Слово чим жибе. Ша безстрасно і нетечно, і поста зріця єдиного Твоя єснество. Слово це Сину, і Святому Духу, нані і на ні пресної, бо віки вікам. Откуда прийшла, єси, радивити, хто і мати Твоя, как Бог зе носиш назиши на руку. А не растилася, єси утробою, о великий преславний на небі страшних <плес> таїв, на <Na> землі совещає ми, <плес> три все свята, я <плес> і преводуляє достойні те бідного, на землі, вертеки, не безпросів подати звісну, і боса вже прихоє тут мостоком, землі, козак, видіти чоловіче, спасенє, на сипели нами. Богу, Ad populo lo tuo somero Спасення твоє, я же сьогодні, працює, всіх людей откриває цихові слав людей твоїх ізраїля, ти божиться ти кріпки, сюди безсмертя помилуй нас, Боже, святи гріпки, сюди без смерти помилуй нас, боже святий кріпки, сіни безсмертий помилуй нас, і сину і святому духу, ні пресне, вовеки вікова, присвяти трої, це помилуй нас, Господи, вчисти ріка наша, владеє, прости беззаконня, наша святий, посвідчи, сьогодні наша, і ми не твої. Господи, поміну, Господи, поміну, Господи, пола во Су і славе святого Духу, пресну, во веки, вековані, очі наші жиє сіро небезпек, да святить сім'я Твоє, да прине царство Твоє, да буде творя Твоя, як не весі на землі, кріп наш насушний даш, і остави нам долинаша, якоже йому остане довжником наша, і не веди на своє скушене no izbavljamo se od bloka vohom. I sarstvo i slovo i se nesite oduhranjeni pristajemo, vikviko. Tvoja, Isuse Julijanija, zove dveli i mlaso, tebe ženit će moju, koji će svoju, iznospe se ispore, baju se krećeniju І страх до тебе ради, яко на царство йому тобі, і умираю за тебе і живу за тобою. Но Моя пожертву непорожнюю, ними м'ясо любові пожерчуюся тобі, твоя молитва моя комилости, спаси душі наша. Отцує сину, і святому І пресно. vreme otvrdi se si mene. Hrastoj vi se vrstveni, u ja će žive bude, ne jako ono unem, že, nimo, že ja tam umre. Hristos Помилуй нас, Боже, по лице милости Твоей, молитесь, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй все святейшим Соленским архерам и нашим францистам, поперем с ним, бо любим предосвященным епископе нашим Кертеодоре, и бо любим епископе нашим Кернили, о служащих и послужащих с ним храме, наших духовных, и все во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Це придержавших властих нашків, всім воїнстві. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося в людях, людей, ожидаючи те, великі багатої милости, створища нам милостин за все православної християни, Господи, помилуй! Єси Тебе слава, сила й муці, і синистого духу, нині і при існі, і вовіки вікових. Амінь. Де мудрость? Чи сніжуй герой, чи славній, чи безправдяний Серафим, при дістині, або слава Тебе, чуй, що в живого родину Тебе величає. Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі. Слава, отце і синистому духу, нині і при існі, вовіки вікових. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Благослови! Своя матря, с тих славних і всіххвальних апостол, блажена священному щокати удара і всіх святих, молите спасет нас, яко благ і чоловіку